Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії працює Світлана Кушнір. Сьогодні ми запросили в гості Любов Раковицю, голову громадської організації DII Ukraine, голову оргкомітету Donbas Media Forum. Будемо говорити про ті позиції, які будуть висвітлюватися цьогоріч. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня в Україні пройде Донбас Media Forum. Ще одне чергове, черговий майданчик, де будуть розглядати проблеми окупованих територій і проблеми реокупації, деокупації наших територій. Пані Любов, я вас вітаю на студії, ви у нас вперше, дуже приємно, що ми з вами познайомилися, розвіртуалилися. Минулорічні форуми, які проходять у вас вже з дві тисячі п'ятнадцятого року, попередні форуми, і цьогорічний, чи є, чи буде якась різниця, відмінність від цим, між, між цими, звичайно, кожен форум окремо і по-своєму цікавий, але ці, ці, цей форум чим буде такий цікавий, несподівано і такий, можливо, з якимось, як то кажуть, з родзинкою.
А, вітаю, дякую за запрошення. Дійсно, вас перше, думаю, не останнє, тому що дійсно ми багато працюємо і ми багато комунікуємо, і наша основна аудиторія нашої організації – це є мешканці окупованих територій. На жаль, зараз ця аудиторія змінюється. На жаль, зараз площа окупованих територій збільшується. На жаль, зараз люди, які знаходяться або знаходилися в окупації, вони перебувають в дуже великій скрутній, скрутній ситуації. Вони або їх вивозять до Росії, або вони релокуються, а в, самі їдуть в інші регіони України або за кордон і так далі. Тому нам дуже важливо з ними працювати, пам'ятати, що це Україна, що ми боремося не лише за територію, а за, але за людей. Це, це українці, і ми їх маємо робити так, ми разом всі, і також разом з вашою організацією, з вашими медіа, робити так, щоб ці люди відчували себе частиною України і їх, скажімо так, інформаційно реінтегрувати. І дійсно наша організація з цим працює вже дуже давно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І ми, один з наших проєктів – це медіа «Новини Донбасу». І, знову ж таки, нашою основною аудиторією є мешканці, люди, які зараз знаходяться або знаходилися в окупації. І, знову ж таки, форум ми почали дві тисячі п'ятнадцятого року для тих журналістів, які на той момент були вимушеними переселенцями з Донецька, Луганська, з непідконтрольних на той момент, як це називалося, територій Донецької, Луганської областей, які виїхали до інших регіонів України або за кордон поїхали. І це ми провели перший форум в, в Києві, і це був такий, знаєте, для мене форум обнімашек, форум, люди більше року себе один одного не бачили, вони зустрілися, обіймалися і думали, як далі жити, як працювати над цією, над цією проблемою. Але, звичайно, пройшло вже дев'ять років, Е, Ситуація <laughs> змінюється, і тоді, коли ми вже співпрацювали, і коли ми тоді на першому по-, ем, під час першого форуму спілкувалися і думали, що ми будемо зроб-, робити в той час, як території будуть деокуповані, з, як нам, як української державі, українські медіа висвітлювати все, що відбувається в окупації. А то, звичайно, зараз дев'ять років пройшло, ми бачимо, що ситуація, на жаль, не, не покращилася, не виправилася, і зараз ми вже зовсім в інших реаліях. І про-, але продовжуємо робити цю роботу, тому що вона дуже важлива.
І я знаю, що, пані Любов, я знаю, що і ви, і я були учасниками великої презентації, вона була розбита по дням, на дослідження.
Мгм.
А, наскільки я розумію, таких досліджень в Україні ведеться дуже мало, проводиться дуже мало. Актив Груп провів дослідження за період з двадцять другого березня по четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року методом глибинного напівструктурованого інтерв'ю за допомогою месенджерів. Якраз опитування велось серед людей, які знаходяться на окупованих територіях. Звичайно, це ураховувало питання безпеки, питання закритості цих каналів, щоб і інтерв'юєри, і ті, хто відповідають, були якомога убезпечені. Ми знаємо, що на цих територіях зараз росіяни проводять просто тотальну зачистку, тотальний контроль, нагляд за людьми. Ваше враження, якщо ви, ви на якомусь, на якійсь презентації ви були, ваше враження від цього дослідження?
Ви знаєте, дійсно, Active Group провели просто і проводять, я так розумію, сподіваюся, вони будуть проводити просто колосальну роботу. Це дуже важливо в наш час, і це дуже важко. А, дійсно, дуже важко. Ми також працю-, співпрацюємо з людьми, які знаходяться в окупації, і ми розуміємо, наскільки це важко, наскільки важко спілкуватися з людьми, які є там.
Мгм.
По-перше, звичайно, тому що вони знаходяться в іншій інформаційній реальності, вони їх турбують зовсім якісь інші питання, які нам здається їх, тому що вони мають виживати якось, вони мають жити в нових для себе реаліях, не просто в, в, в окупації, там, де всі люди і зараз, скажімо так, а, окупанти, намагаючись, м, насадити російські всі ці закони, але ми знаємо, що ситуація з, зі свободою слова, з правами людини, з, м, з, з гуманітарним правом в Росії набагато гірше, ніж в Україні. Тому наші люди, на жаль, вимушені до неї пристосовуватися. Але ж з іншого боку, для нас, і для нас як організації ми це розуміємо, і для, м, м, представників соціологічних, е, компаній, і знову ж таки, як, як такі як, е, м, think tank, як Active Group, дуже важливо, ем, розуміти, що ми несемо відповідальність за тих людей, які з нами працюють.
Мгм.
Це наші респонденти в нашому боці, це наші ті люди, які надають нам інформацію. Дуже часто вони просто, ну, не думають, вони кажуть, нам все одно, що з нами буде, нам головне передати меседжі в Україну, нам все одно, що з нами буде, там, я вже нічого не боюсь, але ми, це наша відповідальність, ми за це думаємо, і ми маємо розуміти, що основна мета, скажімо так, окей, не основна мета, але дуже важливо сповідувати принцип «не нашкодь».
Мгм. Мгм.
Ми не маємо нашкодити цим людям, і тому дійсно такі дослідження, які, як ви сказали, дійсно їх дуже мало, тому що дуже важко пробратися туди, дуже важко якось отримати довіру, да, не просто да, довіру, так поговорити з людиною, щоб вона дійсно відповіла тобі не те, що ти хочеш почути, а те, що як вона відчуває, тому що це ж знову ж таки вона важко зрозуміти, з ким ти спілкуєшся, можливо, це ес бе у або еф ес бе, або ще щось таке.
Контакт. Мгм.
І це дійсно це дуже крута робота. На жаль, їх дуже мало зараз робляться. Ми розуміємо по якихось, з точки зору безпеки, так, і те, що роблять, і І, і, і мені також те, що мені сподобалось, те, що те, це було не єдине дослідження, тобто вони зробили кілька, вони зробили так хвилями, і ми могли це бачити в динаміці.
Ви- Мгм. Мгм.
І це дійсно круто. Ми розуміємо, що це не соціологічне дослідження, тому що це так більше так фокус групи, це не репрезентативне, але воно дає нам, нам як людям, які спілкуються, які, знову ж таки, працюють, нам як організаціям, які працюють на зшивання України, на зниження цієї соціальної напруги, яка зараз є. І це дуже важливо, тому що воно нам дає а, поле і інформацію для, для подальшої роботи. Не, соці... не, не з точки зору соціології, а з точки зору того, що репрезент...
Мгм.
воно не репрезентативне, але воно нам дає якісь меседжі про те, що ми можемо продумати, якісь інсайти.
Мгм.
І це дійсно дуже важливо, і, і мені прям це дуже дослідження дуже сподобалося. Я думаю, <laughs> робіть і далі.
Е, Я хочу просто для наших глядачів е, зазначити, що Active Group, дослідницька компанія, провели дослідження а, в окремих е, населених пунктах Запорізької, Луганської, Донецької, е, Херсонської областей і Автономної Республіки Крим, де опитували, це було глибинне інтерв'ю, опитували людей за певними параметрами.
Угу.
Ми з пані Любов будемо обговорювати саме медійну складову цього опитування. Ну, а Active Group ми бажаємо наснаги і дякуємо, що маємо таку інформацію, маємо що обговорювати і над чим замислюватися. Е, Пані Любов, е, в- ось люди, які живуть зараз в окупації, і люди, які поверта... приїжджають з, окуп... з окупованих територій, вони, чи відчуваєте ви різницю інформаційного впливу? Наскільки вони, від, звичайно, регіон від регіону, від е, область від області відрізняється, наскільки вони утоплені в оцій е, пропаганді російській, і ця бульбашка впливає, оця бульбашка інформаційна, цей вплив інформаційний, і наскільки він впливає на свідомість людей, чи одразу ви бачите зміни, тих, о, якісні зміни у сприйнятті інформації, коли люди приїжджають з окупованих територій, якщо у вас є зараз цей найсвіжіший досвід?
А так, дійсно, у нас є такий досвід, ми з ними спілкуємося з чотирнадцятого року. Більш того, я сама народилася в Маріуполі, виросла, якийсь час, не, окей, не виросла, якийсь час жила в Донецьку і в чотирнадцятому році переїхала в Київ, тому в мене є також люди, з якими я спілкуюся, і в мене є можливість, тобто, відслідковувати. Звичайно, я не, не задаю їм таких провокаційних питань. Звичайно, я багато розумію, що ми можемо десь там підтримувати різні точки зору, скажімо так, дипломатично, але все одно мені важливо розуміти, де вони, як вони, і, і знову ж таки важливо розуміти, що ми будемо з цим робити далі, тому що під час, що буде з нами під час закінчення активної фази війни, як зробити так, щоб в подальшому її не відбулося і так далі. Але дійсно ми бачимо, і я це відчуваю не лише на... Я почала це відчувати дуже давно, коли я спілкувалася на той час, що, <laughs> скажімо, була от змога і бажання спілкуватися з людьми, які живуть в Росії, і ти спілкувався, і ти розумів, що вони а, живуть в якомусь іншому світі. А, дійсно, ми розуміємо, що у Росії, Росія має дуже великий досвід по інформаційних війнах, а, вона має дуже великі ресурси для того, для своєї медійної складової. Вони просто дуже багато роблять, на жаль. І, і в мене навіть були такі рідні, коли там на початку повномасштабного вторгнення моєї тітці, яка на той момент була в Маріуполі, а й потім виїхала, і вони кажуть, у вас же нічого в Маріуполі не було. Ну, тобто, ну, там, там же свої обстрілювали. Я там була, вона каже, я плакала, ну, там, я її розплакалася, але все одно вони, вони не вірять. І, на жаль, зараз ми бачимо, що багато в чому тестують свої всі ці, всі ці інформаційні, всі ці ресурси на мешканцях окупації. Ми бачимо, що зараз там максимально йде дуже велика цензура, велика кількість медіа заблоковані, закритий доступ до Твіттера, до Фейсбуку, до Інстаграму. Ми розуміємо, так, дійсно є ві пі ен, але це, скажімо так, ще ві пі ен це як один з, одна з тих речей, яка заважає прямому спілкуванню. І, звичайно, якщо так просто, то люди не його не встановлюють, як, звичайно, вже встановлюють ті, які є.
Мгм.
Але дійсно, ми це побачили, як нещодавно, да, коли був один, один з обмінів людей, які були в, які вийшли з Азовсталі, і там <laughs> мені дуже сподобалось, коли журналістка ставила, розказувала одному з українських військових, який був два з половиною роки в полоні, а ви знаєте, що у нас тут в Україна вже в Курській області, вона, і він, Вперше про це чую, і ти бачив ці, ти бачив ці емоції, і ти бачиш, як вони реагують, і ти розумієш, що люди в окупації часто живуть так само.
Мгм.
Тобто ми бачимо, коли ми моніторимо російські ЗМІ, підконтрольні окупаційній владі ЗМІ в Донецькій, Луганській областях, ми бачимо, що ці теми просто оминаються, їх немає. І, і...
Сліпа пляма така, да?
Так, так, так. І люди вимушені жити, ви знаєте, особливо люди новоокупованих територій, які вже жили на території України після чотирнадцятого року, після того, як у нас почались багато реформ, децентралізація і так далі. Тобто в Україні було і є багато засобів демократії і відстоювання своїх прав. Тобто, наприклад, у нас завжди були вибори, і, ти, і вони були непередбачувані вибори, і дійсно людина розуміла, що їхній голос має вплив, і люди, багато людей йшли, голосували, тому що це важливо.
<laughs> Да, це правда.
У нас є і був інструмент петицій, у нас були С Б Б, К С Н, у нас були багато навіть в маленьких населених пунктах завдяки децентралізації активісти, громадські організації, які боролися за права людей, були незалежні медіа, які також медіа громад, які також могли бути одним з інструментів відстоювання своїх прав.
Да.
А зараз люди в окупації, в них немає нічого. В них були ці а-ля вибори Путіна, там, де начебто вони, як вони кажуть, в Україні президент нелегітимний, тому що у нас не було виборів, а от Путіна ми ж обрали, але всі розуміють, що це фарс.
Мгм.
Але все одно немає тих самих інструментів. І люди, які звикли, які жили вісім років з цим всім, люди там з Маріуполя, з Сєвєродонецька, люди з Нової Каховки, з Бердянська і так далі. А зараз цього немає. І, звичайно, вони ще, ну, в них є та ця інституційна пам'ять або своя пам'ять, вони це розуміють, що вони навіть, якщо немає води, е, якщо там немає води в, в їхньому домі, вони просто не можуть вийти і там спитати, що як, тому що це вже зараз карається. І це дійсно це відчувається сильно, і ми це розуміємо.
Я для порівняння взяла дві території. Перша – це Луганська область, яка десять років в окупації, Запорізька область, яку досліджував Active Group, яка фактично з двадцять другого року частина території в окупації. Так от, для порівняння довіра до джерел інформації. Луганські респонденти говорять, що вони не довіряють жодному джерелу інформації. Найкраще джерело інформації – це ось оце, як то кажуть, сарафанне радіо. Свій до свого по своє, лишнього ніхто нічого не каже, і це вже як культура життя, споживання інформації, це вже навик. Ну, це, якщо чесно, це навик виживання. А навпаки, запоріжчани, представники Запорізької області говорять, що вони відкриті, вони бачать, відчувають, поки що у них немає Не зітерлося це сприйняття пропаганди, відчуття пропаганди. Вони відчувають, коли росіяни на, їм нав'язують думку, коли ведеться прокачка пропагандою, агітацією, коли вони, ну, під тиском цього, і це викликає внутрі, поки що внутрішній спротив. Луганчани вже у багатьох там відповідях змирилися з цим. Представники Запорізької області ще мають спротив. Яким чином ми, як медійники, і ви медійники, і ми медійники, яким чином ми можемо надавати цю якусь певну інформацію, щоб до неї була довіра? Які правила, можливо, ви би порекомендували з огляду на те, що ви працюєте і е, продукуєте інформаційний продукт, цей, ви виробляєте інформаційний продукт на окупованій території?
Угу. Дійсно, якщо порівняти, наприклад, Луганську область і Запорізьку область, є дуже велика різниця, тому що з чотирнадцятого року, з дві тисячі чотирнадцятого року, велика частина саме великих населених пунктів, я маю на увазі, які не раніше, там, де була промисловість, центри промисловості, центри там, сільського господарства і так далі, вони були окуповані.
Угу, да. Економіка, да.
І там залишились порівняно не такі великі міста. Наприклад, до прикладу, в Донецькій області велике місто Маріуполь, Краматорськ, Слов'янськ, вони не були там такі агломерації, вони більш такі потужні були. Якщо, і якщо ми кажемо про Запорізьку область, то дійсно ми бачимо, що вони лише, але на відміну, наприклад, в, від Луганської області, від Донецької області, більша кількість наразі окупованих територій Херсонської, але ще більше Запорізької області, вона була захоплена дуже швидко. Тобто там просто прийшли і там не було, не було супротиву, не було великих зруйнувань, як ми бачимо в Маріуполі, в Бахмуті, в Сєвєрськодонецьку, Попасній, зараз ми в нових окупованих територіях, там вже просто все стирається.
Угу.
Там просто росіяни, ну тому що ми вже, <laughs> це не нам.
Це був фактор несподіванки, да.
Да, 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 це не нам, да. Це історія поставиться на свої місця, але ну, ми бачимо зараз результат, який є, просто прийшли росіяни і, і, і все там, і багато людей стало якраз колаборантами, ми маємо це. А, але дійсно, якщо ми також з іншого боку, я також вивчаю дослідження, як про сприйняття інформації в Росії, і я читаю, що рівень довіри і взагалі споживання інформації з цих всіх великих пропагандистських каналів, як то там, ну не будемо їх <laughs> рекламувати, ви і так всі розумієте всіх цих суперведучих, які це все.
Да. Не будемо їх реалізувати, всі знаємо, да, да. Угу. Угу.
Їх також вже порівняно з дві тисячі двадцять другим і навіть першу половину дві тисячі двадцять третього року, їх вже не так дивляться. Люди просто йдуть в свою внутрішню, внутрішню імміграцію, скажімо так, вони волають, вони взагалі намагаються не читати новини, вони новостями не інтересуються, скажімо так.
Угу.
І я так розумію, що таке...
Це захисна реакція.
Я, мені здається, захисна реакція, тому що...
Тому що це від опитування до опитування. Я не читаю новості, я Новини не дивлюся, а так десь поруч почую там дружина чи матері, то мати тоді переповідають, оце просто, ну, відповіді людей, не дивимося телебачення. Це захисна редакція людей, щоб е, навіть не відповідати чесно.
Мені здається,
Чи, чи можливо, це якраз чесна відповідь і є?
Мені здається, це є чесна відповідь, тому що так, таким, е, е, знову ж таки, у нас же війна така десять років тримає, і такі у нас були, а, цим, скажімо так, страждали кілька, багато українських медіа, які ще мали можливість на початку ем, війни, я маю на увазі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рок, рік, транс-, е, транслювати інформацію в окупацію.
Угу.
І вони дуже часто їх ви-, використовували в якості пропаганди. І коли, умовно кажучи, йде інформація в населених пунктах, як там погано, умовно кажучи, живеться, щось там, але вони виходять і бачать, що тут не так, ну, умовно кажучи. Якщо скривлювати інформацію дуже сильно, і ти виходиш, і ти, і ти тут живеш, і ти розумієш, що щось воно не те, то в тебе є такі, починаєш думати, можливо, щось не те кажуть. Так само і <clears throat> якщо ми говоримо про Росію, якщо ми говоримо про стару окуповану територію, нову окуповану територію, наприклад, якщо зараз багато інформації про те, що а, відбудували Сєвєродонецьк, Маріуполь і так далі, але людина виходить на вулицю і бачить, що ні, не очень відбудували.
Угу.
Якщо багато інформації, що про новоокуповані стар... про території, скажімо так, два, як нещодавно була дата, два роки тому президент Росії їх визнав результати референдуму, як вони це називають, нові території, і як на нових територіях життя покращується, що ось стає краще, краще, а люди там живуть, вони бачать, що, що ні, не так то воно і покращується.
Угу.
І це дійсно, коли ти це, це йде таке, ти не дуже вже й довіряєш такому джерелу інформації, ти просто вже дійсно від нього ти закриваєшся, ти вже не, не віриш новинам з телевізора, а ти шукаєш або шукаєш якісь інші альтернативні джерела, наприклад, свої ось родичі, які можуть щось знати.
Угу.
Але з іншого боку, якщо ми кажемо про Запорізьку область, окуповану територію, я знаю, що там є інша проблема, тому що а, там дуже сильно йде а, саме репресії з боку того, що вони читають.
Так.
І там якраз людям складно отримувати, отримати інформацію, людям там, вони це дуже за цим слідять.
Так.
І а до тієї тези, яку я казала раніше, зараз ми бачимо, що в українських медіа часто джерелами інформації стають або, або офіційні українські особи, або військові і так далі. І часто ця інформація, вона не завжди є такою, яка вона коректною, скажімо так.
Коректно. Угу.
І якщо людина в окупації, вона читає і бачить, що це не так, це також може призвести і часто призводить до того, що падає рівень довіри до, до українських медіа, тому що, да.
Ви знаєте, завершимо сьогодні розгляд цього дослідження
Угу.
Така, ну, так примітила, що, наприклад, мешканці Криму, мешканці Херсонщини, які зараз знаходяться на окупованих територіях, вони більше довіряють і дивляться, намагаються дивитися не телевізор, не оцю відкриту фактично російську пропаганду, а більше довіряють соціальним медіа, новинам, які вони читають, або інформацію, яку вони черпають з Телеграму. Все ж таки обходять заборони, намагаються якось туди потрапити.
Угу.
Наскільки ваша організація представлена в Телеграмі і продукує інформацію?
Да, ви знаєте, от я також хотіла це додати, що а, зараз, на жаль, в Україні е, не сформовано реальної, адекватної, н- нової стратегії по комуні- комунікації з мешканцями окупованих територій. Є різні а, маленькі організації, є різні медіа, чаще за, частіше за все це релоковані медіа, які поїхали з Луганська, з Донецька, з Каховки, з Бердянська, з Криму і, і так далі. І вони релоковані, але все одно вони так е, продовжують спілкуватися зі своєю аудиторією там.
Мгм.
І вони вже мають довіру, вони мають довіру ще звідти, як вони проїхали. І мені здається, дуже важливо нам об'єднувати всі ці е, наші ресурси, е, об'єднувати те, що ми робимо. І м, якщо я, знаєте, я так порівнюю, що зараз, м, Роз, е, е, зараз розрушені міс- мости між Україною та людьми в окупації. І ми, е, різні маленькі організації, ми робимо свої, а, ми ма- ми будуємо свої маленькі такі місточки. І я думаю, нам дуже важливо, і це один з наших таких проєктів, які ми будемо реалізовувати, це якраз об'єднання різних медіа, які вже мають аудиторію в окупації. Вони з ними спілкуються зовсім по-різному. Хтось через Телеграм, як ви казали, хтось через Тік-Ток. Ми бачимо, що в нашому Телеграм, на жаль, не дає статистики, або, на щастя, для верифікації.
Мгм.
Але, наприклад, TikTok та YouTube дає статистику, і ми бачимо, що у нас, наприклад, більше тридцяти відсотків аудиторії з окупації. Ми зараз, звичайно, розуміємо, що дуже скоро, можливо, YouTube буде заблокований. Але е, зараз це є наш, наш, е, наш інструмент, і ми з ними працюємо.
Інструмент.
Ми, на жаль, зараз те, що ми робимо, ми реагуємо на те, що робить Росія. Нам треба якраз, е, знаєте, самим вже формувати цю адженду і самим вже, умовно кажучи, не лише реагувати на те, що робить Росія, так само з точки зору антипропаганди, не лише робити розвінчування міфів, а самим робити таку, знаєте, роботу на упередження.
Мгм.
І це також важливо.
Я для наших глядачів нагадаю, що ми з пані Любов'ю обговорюємо дослідження дослідницької компанії Active Group «Настрої жителів тимчасово окупованих територій України», яке вони здійснили.
Не так багато часу залишається, але я хочу дізнатися, про що буде нинішній форум.
А, угу.
Отже, ви голова оргкомітету Donbas Media Forum. Це щорічна конференція медіа, яка збирає журналістів і медіаменеджерів України і світу, дає можливість обговорити актуальні проблеми професії та налагодити комунікацію. Фокусна тема двадцять четвертого року – кордони або фронтири, свобода слова на захисті певності. Що мається на увазі, про що будете говорити і кого із зірок, ну, або таких яскравих представників медіа вже запросили і хто буде. Якщо можете поділитися цим інсайтом.
А, ну, дійсно, ви знаєте, сьогодні ми вже будемо публікувати спис-, список ем, учасників панельних дискусій, які ми вже маємо, але, звичайно, <laughs> є такі зірки з українських медіа, але, ви знаєте, на жаль, нам дуже важко зараз планувати, знаходячись в Україні, не дивлячись на те, що у нас лише три тижні залишилось. Для когось це цілі три тижні, як ми можемо все це планувати. Дійсно, зараз, якщо ми кажемо про кордони та фронтири, то ми бачимо, що а, сучасна ось гібридна війна і війна з боку Росії, вона прагне розмити ці кордони і географічні, і моральні. Ми бачимо, що географічний кордон, як скажемо так, неофіційно, але все одно цей фронтир, він в Донецькій, Луганській, Харківській і Херсонській, Сумській областях, він такий нестабільний.
Мгм. Мгм.
І наша, звичайна задача його повернути до дев'яносто першого року і дуже багато для того зробити.
Мгм.
З іншого боку, Росія якраз їхня основна, те, що вони люблять, посил такий про те, що не все так однозначно. І вони якраз люблять напускати диму, робити так, що не все так зрозуміло і так далі.
Мгм.
Тобто ці фронтири – це невизначені кордони, які дуже такі гнучкі. І, на жаль, зараз Україна опинилася в такій ситуації, що кордон України, міжнародне визнання, дійсно справжні кордони України, але в справжніх кордонах України є такі фронтири, які не нестабільні.
Мгм.
Звичайно, ми будемо якось це зробити, щоб у нас не було фронтирів, але все одно, якщо ми з точки зору медіа і з точки зору, і з точки зору нашої аудиторії, то також в головах нашої аудиторії, в сприйнятті нашої аудиторії, як ми вже з вами говорили, Росія робить дуже багато такого, щоб не було чітко визначених понять.
Мгм. Мгм.
І наша задача, наша роль регіональних медіа, перш за все, медіа зі сходу, зі східної та південної частини України, робити максимально для цієї аудиторії, яка вже трансформувалася, яка вже, можливо, зараз вона, і ми бачимо, і зараз багато хто в Україні, вони, живучи під час війни і в великій гуманітарній кризі, мають і думають зовсім про інші моменти, але ми якраз маємо працювати для нашої перемоги і робити те, що ми можемо робити, а саме надавати правдиву інформацію, комунікувати з людьми, задовольнити їхній попит на, на інформацію, робити, пояснювати те, що відбувається в Україні, і максимально залишати людей в українській адженді. Це наша задача.
Пані Любов, я вам щиро вдячна за те, що ви завітали до студії, що ми розбиралися з вами з дослідженням, що ви вже трошки привідкрили завісу, скажімо так, того, що буде на форумі.
Угу. Угу.
Обов'язково посилання залишимо у нас в описі під відео. Запрошуємо всі, вас запрошуємо, нас запрошуємо до участі, медійників, до участі в цьому форумі.
Так.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні з нами в студії була Любов Раковиця, голова громадської організації DII Україна, голова оргкомітету Donbas Media Forum. Запрошуємо до участі в форумі всіх медійників, які висвітлюють тему окупованих, деокупованих територій. Реєстрацію можете проходити, ми посилання залишимо. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Побачимось.